Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось такий красивенний Ford Fusion. Це 2018 рік випуску з гібридним двигуном 2 літри, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Динамічний, стильний та економний седан з витратою пального по місту приблизно 5 літрів. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить парктроники, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний тканевий салон, світла стеля, гарний передній ряд сидінь з електроприводом, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль двохзонний, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth, камерою заднього огляду, також Apple CarPlay та Android Auto, вибір режимів їзди та інше. Пробігу даний автомобіль має 34 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!